Алло, Богдан, вітаю.
Доброго дня.
Добрий день, добрий день. Ви як?
Чудово, ви як?
Чудово, бачите мене? Да, вітаю. Вітаю.
Бачу, бачу вас.
Да, що ви підготувалися до виїзду? Вже готові?
Ще ні, не підготувались. Не готуємось.
Зрозуміло, добре. Обов'язково до стоматолога не забудьте піти, там лікування, страховка не покриває лікування зубів, там вони дорого коштують. А ось, обов'язково взуття з твердим носком. Також хотів дізнатись, ну, з твердим носком, кросівки з твердим носком, там, щоб було у вас.
Ну, це яке іменно? Угу.
Ось. В джинсовику, знаю, у нас в Хумані в джинсовику люди купляють часто, можливо, є магазини поряд у вас такі. Ось, там часто купляють, не за всі кошти світу. А ось, хотів дізнатися, ви ж з сестрою, правильно? Да.
Ну, так, знаю Ліду, так.
Да, да. Дівчата, хотів дізнатись, а ви от нас обрали, чому саме нашу компанію?
Чому саме вас? По відгукам, по-перше, по-друге, я замітила у Вайбері у вас дуже багато людей,
Угу.
підписників, на це теж дуже звертаю увагу. Насамперед, це відгуки.
Відгуки. Ну ж дивіться, відгуки ж є ж різні. Є там, де підставні, є наклепи, є от інтерв'ю, різні є відгуки. А чому саме, ну, от, ну, фокус, ясно, що ви тримаєте на позитиві, ну, аналізуєте оптимістично, все реалістично, але от зрештою, ну, ви ж самі знаєте, що є як і погане, так і хороше. Ось, відгуки це, ну, вони є у всіх. Є і хороші, є і погані. А ще на що ви звернули увагу, окрім відгуків?
Якщо чесно, якщо бути відвертою, то я переживала, що це буде обман, і я просто, ну ладно, буде, що буде, і все.
Ну, да.
Я давно сиділа в Нідерландах і от знайшла вас, мені от так от відгукнулось.
Я зрозумів.
Якщо буде розвідник, значить так і буде все.
Ні, ні, дивіться, розводняку це не може бути. По-перше, ми 9 років на ринку праці працюємо, і ну, нам немає сенсу просто людям 9 років морочити голову, не дай Бог щось трапиться, потім хто крайній, будемо ми крайні, тому що ми працюємо відкрито, ми не ховаємось. Ну, я вам скажу взагалі, як відрізняти погані компанії від, ну, там, нормальних, які можна плюс-мінус обрати. Це, по-перше, відеозв'язок. Якщо немає доступу там до офісу, там люди виїхали на аутсорсі, працюють дистанційно, то чи є контакт візуальний, просто, ну от, ось, я не штучний інтелект, я <laughs> ось, да, тому що зараз дуже багато штучний інтелект використовують, ну, є таке, на жаль. Тому треба бути все ж таки, от, аналізувати добре, плюс-мінус, і далі обирати вже. Ось, ну, я от помітив, дуже багато клієнтів у нас чомусь Обирають от, теж підписників дивляться, теж відгуки дивляться, теж хтось інтуїтивно, хтось по рекомендаціям. В основному у нас ну, по рекомендації йде. Там кум, сват, брат, гнат, порекомендували, поїхали, попрацювали, хтось вже від нас працює, рекомендує нас. Чесно, я думав, що ви просто з Івано-Франківська, так?
Да,
Да, я чесно думав, у нас там дуже багато клієнтів наших виїхало. А це звідки саме?
Кривий Ріг?
Ну, звідки саме, з якого міста? Чи ви ну, саме з Івано-Франківська?
З Розтоків.
Ага, зрозуміло. Ага, у нас просто багато клієнтів звідти виїхало, саме з Івано-Франківського. І я думав, чесно, по рекомендації ви до нас саме прийшли. Ось. Тому ось так. Я вас зрозумів, дівчата. Дивіться, готуйтеся до виїзду. З вами скоро зв'яжеться координатор. Вам мають надіслати погоджувальні листи від роботодавця. Прохання їх обов'язково на електронну пошту вони мають прийти, можуть прийти в спамі бути, можуть прийти, обов'язково на них дайте там фідбек, відповідь. Ось, і далі з бухгалтерією зв'яжу.
Вас дуже погано чути.
Погано чути, так? А так добре чути?
Дуже погано. Дай Бог.
Ага, дивіться, вам прийдуть погоджувальні листи на вашу електронну пошту від роботодавця. Ось, і далі вже будуть подальші дії там по другій частині безпосередньо бронюванню. Я вам повністю всю інформацію надсилав. Чути мене? Да, все. У вас виникнуть, якщо питання, ви мене набирайте, я на зв'язку. Ось, і далі вже зв'яжемо вас з координатором по виїзду.
Добре, орієнтовно скільки десь днів так приблизно?
Дивіться, ну якщо сьогодні-завтра листи прийдуть, ну, грубо кажучи, дивіться, у нас зараз по виїздам це з 14, 18, от на цих числах якраз виїзди у нас.
А звідки?
У нас зі Львову виїзди.
Тільки зі Львова, так?
Ну, у нас групи збираються у Львові, Стрийська 109, так.
А дорога, ну скажіть мені, бо я взагалі вперше так їду далеко, в принципі.
Да. Звичайно, дивіться, по саме виїзду перевізник, там це коштує 150-170 євро, це разом з багажем до 30 кілограмів, можна велику сумку взяти з собою. Ось, прямо по адресі везуть вас.
Угу.
Ось. Да, і головне.
А за видають кожного тижня чи кожні 2 тижні?
А? Дивіться, видають аванси після 10 днів робочих відроблених, і з 20 по 25 зарплата нараховується.
Угу. Все, я зрозуміла.
Да. Ось, да. Тоді все, будемо на зв'язку. Вам гарного дня і до побачення.
І вам гарного дня. До побачення.
Да, до побачення. Ось так поспілкувався з нашими клієнтами, які їдуть від нас в Нідерланди, Голландію, агросектор. Запрошуємо до співпраці. Пока.